Всім привіт! Давно не знімав відео на канал, але ось недавно пройшов у нас дощик. Подивіться, як вітром розхитало дерево. Просто капець. Рука влазить. Могло й зламати, до речі. Там он є, дивлюсь, погірше. Ось цей коло. Досить сильно зволожило, це дерево взагалі нахилилось. Досить сильно зволожило землю і дивіться, рука влазить туди. Тож, велика маса зеленого листя. Є ось плоди трошки, і отак от вітра ложать дерево. Надіюсь, що там з корінням нічого такого серйозного немає, але чомусь от якраз таки бокових корінців видно, що недостатньо, щоб дерево було більш стійкішим і щоб краще стояло. Тому ось в результаті цього їх досить таки сильно. Тут не так, але все ж. І ось яблуньки трошки нахилювало. Ось, до речі, якісь нектаринчики вже дозрівають. Ну, тут дивлюсь, що не всі дерева, звичайно, так розшатало. Ті, наприклад, більше. Розгляну ще Чандлер ось. Його, до речі, не розхитало. Зараз ще швиденько. Ну, тут трошки, але не так. Ну, дивіться, маса також досить таки солідна. Не набагато менше, ніж на молдавському латеральному, але тим не менш тут дерева так не розхитало. Дивіться, тут взагалі нема ніяких проблем. Тут дерево більш ось стійке. Ось горішок якийсь валяється ще. Отака скорлупа в Чандлера. Є тут на ньому плоди десь, якщо їх вітром не збило. Ось тут був точно. Зараз уже немає. Можливо, навіть таке, що їх і позбивало вітром. А ось є кілька штук видно. Дереву четвертий рік. Гарний розвиток. Досить, досить гарно росте, розвивається. Щороку хороші прирости. Досить стійке до хвороб, до посухи. Тобто таке сорт досить витривалий. Єдине, що в характеристиках там пишуть про Те, що Чандлер є не досить зимо- та морозостійким, але поки що на власному досвіді я в цьому ще не впевнився. Тому а там ще досадив он 6 деревець. Буду спостерігати, дивитись, як він росте, розвивається. Ну, от бачите, порівняння. Там молдавський латеральний, який нагнуло, розшатало. Можливо, коріння в нього не таке якесь, чи, ну, якась причина в цьому є. Скоріше всього, сортова якась відмінність, чи підщепа якась не така, чи, можливо, просто не так розвинуте коріння було в тих саджанців. А тут же, наприклад, он Франкет і Чандлер, він нормально себе почуває. Ну, тому будемо спостерігати, дивитись. Можливо, це якраз таки якась сортова відмінність.